Маріуполь для мене це дуже важка тема. Перші ці місяці е, кожного разу, коли я отримувала якісь повідомлення від там близьких з Маріуполя, це було сльози. Е, Це дуже важко було пережити все. Це мій рідний город, там був мій дім, мої родичі, мої близькі, мої друзі. На жаль, м, декого я втратила через ці всі події. Коли ми з ним зустрілися, а, він виявився саме таким, яким я його і бачила. Ми зустрічалися не один раз. В нього дійсно є мої картини.